Фінал всеукраїнської конкурсної програми «Кращий студент України» відбувся у Тернополі. За звання кращого боролося вісім студентів зі всіх куточків України. Молоді люди стали переможцями на попередніх етапах змагання, що тривали півроку. Як стати кращим? Рецепт успіху дізнавалася наша знімальна група.
Студенти вищих навчальних закладів змагалися у номінаціях «Громадська діяльність», «Наука», «Спорт», «Дизайн», «Програмування», «Медіа», «Аналітика». Анкети на конкурс відправило більше тисячі студентів. Журі обрало з них вісім кращих. Серед них Дар'я Бобіль з Одеси. Дівчина заповнювала анкету за п'ять хвилин до завершення реєстрації. Тепер пишається тим, що представляє місто на такому престижному конкурсі. Зізнається, щоб стати кращою, слід бути впевненою в собі.
Я кожного дня намагаюся собі відповісти на це питання, чому я краще. Я хочу сказати, що кожен із нас краще, але своїми поступками в житті ми відповідаємо на це питання. Ми, я хочу сказати, що я дійсно люблю життя, ціную кожну хвилину. Хочу подякувати за це своїм батькам. І, мабуть, через те, що я людина, через те, що я завойовую, маю свої цінності, тому я краще сама для себе, для своїх батьків.
Цьогорічний конкурс відрізнявся від попереднього. Крім анкети, студенти записували свої роздуми на тему національної свідомості.
В рамках конкурсної програми кожен з учасників мав написати спеціальне есе за темою глобалізації і націоналізму «Український вимір». Ми так не побоялися, в принципі, таку, ну, може, не тільки, скажімо так, для Західної України актуальну, а досить гостру тему, наприклад, для інших регіонів України підняти. Я вам скажу, що досить дуже цікаві роботи. Наприклад, переможці – це одна киянка дівчина, а друга студентка з Дніпропетровська.
У рамках святкової програми нагороди отримали п'ятнадцять студентів, що брали участь у проєкті «Студенти для органів місцевого самоврядування». Вони стажувалися у міській раді Тернополя п'ять місяців і досягли хороших результатів.
Сьогодні будемо нагороджувати всіх, тобто всіх, всіх п'ятнадцяти студентів, але е, ну, в силу того, що деякі студенти не зможуть сьогодні підійти, ми їм передамо. Але хочу сказати, що, що це студенти, які не просто так не приходять на вручення, а вони зараз проходять, деякі з них проходять стажування в Комітеті соціальної політики та праці Верховної Ради України.
До слова, розпочалася реєстрація анкет на конкурс «Кращий студент України» дві тисячі дванадцятого року.